Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Ми продовжимо грати за Таджикистан, і нас чекає війна з Русньою. Так, що в нас по армії? Я хотів собі 700 тисяч армію, я пам'ятаю. У мене 639 тисяч, лишилось прям трохи, і в мене буде 700 тисяч. Я можу, навіть враховуючи те, що в мене не дуже велике населення, дозволити собі таку армію, просто тому що у нас дуже хороша економіка, дуже хороша працююча економіка, тому вперед. Як я розумію, тут. Угу. Давайте ще раз до інфляції. Качну населення. Коротше, повернусь, коли викличу 700 тисяч армію. Так, ой, вибачаюсь. Трохи занадто багато витратив грошей. Викликати загалом три провінції. Дві провінції, точніше, є, в яких викликати можна. Але цього буде замало. Давайте взагалом та ще раз качнусь в населення. <clears throat> І вже з новим викликом ми спокійно рознесемо їх. Інфляція прекрасно. Все в товари. Качаємось. Так, я б ще, чесно кажучи, всі провінції на асиміляцію поставив. Ну окей, не прям всі треба, але я поставлю всі. Чому я ставлю? Тому що коли ми викликаємо, ми зменшуємо кількість національного населення. Тому ось, наприклад, ось тут 84% національного населення. Чисто тому, що я викликав. Тому давайте ще на асиміляцію проставимо, щоб національне населення нормально було. І вперед. Є, далі, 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 далі. Так, я б хотів би, щоб у нас по 5% всюди було. І у нас є. Давайте в прибуток від податків. Що ж, ще раз до інфляції. Є. І питання. Перше питання до старих провінцій. Їх явно можна по економіці качнути трохи. Ну, да, так собі. Ви в мене хоча б трохи краще темпи зросту. Хоча б трохи. І поїхали. Раз виклик, два виклик, три, чотири і п'ять останній. Тут не викликаю, тому що тут навіть 150 тисяч населення нема. І є. Є, є. Давайте до інфляції, щоб в мене був запас грошей. Щоб навіть якщо в нас не вистачило грошей на утримання нашої армії, я міг дозволити собі спокійно далі щось робити. Так, питання, як всіх розподілити. Так, давай 28 тисяч сюди, 60 сюди, 70 сюди, тебе половина сюди, половина сюди, від тебе половина сюди. Окей, якось розставив. Та я готовий, готовий. Давайте для початку 50% на товари закінчу, залишу. Ще, що, оголосити війну, полетіли. Полетіли. Так, почнемо. Сюди, сюди наступ. Ой, давайте підійди сюди. Ви 200 тисяч сюди. Ага. Так, ти сюди, ти сюди, все вперед. Я намагаюся не залишати війська позаду. У, так, намагайтесь атакувати мене. Достатньо військ, щоб вас рознести. І навіть не попорхнутись. А в них просто очків руху не вистачить, щоб встигнути викликати достатньо, щоб мене зупинити. Типу вони просто не зможуть. Просто очків руху. Звичайних очків руху не вистачить, щоб мене зупинити. Тому я так довго по часу викликав. В них просто їм дуже складно буде викликати таку ж армію, як в мене. Якщо вона в них ще нема. В них такої армії. Ай! Неприємно. І тут неприємно в деяких провінціях. Окей, це складно. Об'єктивно складно розподілити з самого початку, як треба армію. Трохи відступаємо. І тут. Окей. <clears throat> <clears throat> Гаразд. Йдемо далі. О, очків руху не вистачає. На нормальну відправку, окей. Вони перші атакують, це нічого страшного, ми тут більшість провінцій перекриємо. Але так, треба визнати, що вони роблять мені трохи неприємно. Особливо на півдні, де їх об'єктивно недооцінив, я не думав, що вони так активно тут будуть викликати. Хоч тепер навпаки на півдні, мені здається, в мене забагато військ буде. Подивимось. Зараз тут головна мета вирівняти фронт. І найгірше, що ми захоплюємо тільки погані провінції зараз. Ну, зараз в тому розширенні, яке ми зараз робимо, не сильно є сенс, бо вони просто неякісні провінції, ми не захоплюємо якісь круті провінції. Ну, тільки в Афганістані якісь більш-менш непогані провінції. Все інше якось не дуже провінції. О, атакують мене. <clears throat> Я дивлюсь по бюджету, я б міг спокійно б собі ще більше армію зібрати. Навіть ще більше. Враховуючи те, що в мене десь половина армія, як половина мого населення. Навіть враховуючи це, я б міг теоретично більше зібрати. Так, моєю величезною проблемою будуть очки руху. Це факт. Так я навіть не знаю, куди більше концентрувати. Тут є Корея, умовно. І китайські території захоплені. Коротше, поки що просто розширяємось. Як вийде. Розширяємось, як вийде. Так і є, продовжуємо. Вони намагаються мене атакувати, нехай. Я бачу, що вони вже слабше. Я розніс їх основні війська. Тепер можна спокійно йти далі. Ну і так, основні війська з тих, які були поруч. Так, тут треба бути обережніше. Там занадто розширились. Нам почекаю підкріплення. Блін, знову ж це проблема в тому, що ми йдемо по жахливим провінціям. І я не беру тут якісних провінцій. І через це нема такого, що я, захоплюючи, беру собі перевагу. Ще очки руху обмежені. Окей. Так, атакують мене в деяких місцях, але, як ви бачите, в більшості своїй я атакую. На півдні знову тут не дуже приємна ситуація в деяких місцях. Так чи інакше вони знаходять гроші, щоб викликати проти мене когось. Я забираю регіон по 7 тисяч населення, по 8. Який від цього сенс? Я не забираю в них нічого хорошого. Так, і полетіли. Мене атакують, нехай, не страшно. Мене це не лякає. Особливо ось тут на півдні. Вони не зможуть тут вічно викликати. І це хорошо, що вони там виснажуємо їх на півдні. Ой, дивіться, як я вже розширився. 9%. 9% їх захопив, так. Але треба максимально активно йти далі. Так, там на півдні якось це не зрозуміло, але я відправив. Так ось ці китайські території позабрати також. Вони непогані. Хоча по 7-8 тисяч населення те ж саме. По 9 тисяч. Нічого прям хорошого ми не забираємо, на жаль. Окей, продовжуємо. Очків руху не вистачає навіть. Вперед. Так, атакуйте мене там.
Прекрасно. Це хорошо, що вони мене атакують, а не я їх. Ну, в більшості місць вони мене атакують. Так і є. Все, зараз тут розберемось, в них тут лишились тільки такі собі провінції. Ну, я в них Кабул забрав 26 тисячами економіки. Ну, але працюючі 8 тисяч там було. Працюючих. Так, я найактивніше атакую в Китай, тому що, пробіжавшись по Китаю, ми зможемо зменшити фронт. А величезна ширина фронту — це для нас проблема зараз. Я не можу концентруватись сильно. Ну, та атакуйте мене, удачі вам. Так, що в нас тут відбувається? Загалом ми проходимось? Є. Все, Туркменістан я заберу. Та-та-та, вони там щось намагаються робити, вдачі вам. Скоріше за все, якщо ми зараз запропонуємо їм мир, вони погодяться. І зроблять це спокійно. Так, ну що ж, вперед. Є. Відбиваємо. Туркменістан майже повернули, тут ми спокійно собі проходимось. Мене вони не зупинять. Навряд чи зупинять. Але я не збираюся йти до кінця, тому що це, ну, це в реальному часі займе більше години. Повне захоплення в реальному часі займе більше години. Навряд чи я буду на це витрачати час. Так, ми, до речі, по Китаю майже повністю пройшлись. Це прекрасно. Зараз будемо тут зменшувати фронт, просто ось вся ця частина повернеться нагору. Єп. Дивимось. Намагаються мене проатакувати. І, до речі, непогано. Намагались. Продовжуємо йти вперед. Ненавиджу. Я ненавиджу ось ці моменти в грі. Ой, у нас тут проблеми з Астаной. Під Астаной. Мене б могли б відбити. Та на. Зараз розріжемо їх навпіл. Ще трохи розріжемо їх навпіл. Це також можна зробити. Але в мене тут на сході буде більше військ, ніж на заході. Що є мінусом, бо мені якраз таки на схід треба більше військ, ніж на захід. Точніше, навпаки. Я заплутався. Коротше, в Європу. Мені в Європу треба більше військ, ніж в Азію. А в мене так виходить, що в Азії трохи більше військ, ніж в Європі буде. Тому я сильно і не атакую в бік Європи, бо я не готовий. <clears throat> Так, тут. Туркменістан, все. Остання провінція. Розібрались. І теоретично всіх інших... А, вас навіть не зібрати. Висадку можна кудись сюди зробити і звідси розширятись. А чому б ні? А чому б і ні? Що ж, дивимось, скільки в мене армія лишилось? 452 тисячі. Вони сильно мене потріпали, але від них лишилось 6 мільйонів все ще. Тому що я по жахливим провінціям йду. Окей. Впораємось. Так, вони нам... Мене навіть в деяких провінціях пробили, нічого страшного. Загалом то вони програють, тому нічого страшного. Головне, щоб вони на мирну угоду погодились, коли мені необхідно буде. Так, ви всі збирайтесь. Будемо висадку робити. Я просто хочу нагадати, що в мене все ще інфляція. При бажанні я зможу ще викликати. Але тут же питання того, скільки часу потрібно буде, щоб ця армія, якщо я викличу, ще когось додатково, скільки потрібно буде часу, щоб вони підійшли. В цьому не буде сенсу просто. Це займе занадто, знову ж, занадто багато часу. Мені навіть страшно подумати про те, скільки це займе часу, щоб я ще викликав зараз додаткову армію і підвів її під фронт. Це, ну, ні, ні, ні. Ну все, зараз. А, ні.
А ні, все ж таки розріжу. Ні, не розріжу, мене очків руху не вистачить. Я хотів сказати, зараз розріжу їх на дві частини, але ні. Дивимось, що вони тут активно атакують, прям дуже активно сюди атакують. Є. Добиваємо їх. Підбиваємо. Це жах, це по часу просто жах. Угу. Все. Тепер розрізали їх навпіл. Половина з вас сюди, половина сюди. Ви 14 тисяч цю провінцію, щоб прикрити. Так, тут ми зберемось, висадимось. Тут потрохи відбивати їх з Китаю можна. Продовжувати. До речі, по хорошим провінціям зараз більш-менш проходимось. По провінціям, які б могли бути би хорошими. Ось так скажемо. Які теоретично могли бути хорошими. Так, все, очки руху закінчились. Дивимось. Так, вони тут прям активно атакують, але я зараз відб'ю. Ой, там неприємно. Все, у нас трохи розірвали. Я думаю, можна робити першу мирну угоду. Або просто мирну угоду. Все, досить. Досить, досить, досить. Дуже сподіваюся, що вони погодяться. Вони зобов'язані погодитись. Але не факт, не факт. Він враховуючи те, що в мене навіть... Треба, я б міг більше армію викликати. Так, а якщо я просто тикну? Ось так, які провінції ти забереш? Ну, менше. Тут поменше позабираю. Краще більше китайських взяти. Вони тут і по очкам дорожче коштують. Все. Ось так, пропонуємо. Але погоджуйся, будь ласка. Ні, справді, будь ласка, погодься. Я не готовий вести занадто довгу війну зараз. Не те, що мені армії чи грошей не вистачить. Мені цього більш-менш має вистачити всього. Скоріш просто, мені зараз дуже некомфортно буде це робити. Через те, що у нас армія знаходиться більшість з цього боку. Типу, Сибір я забираю, а потім розвертатись і повертати всіх назад. Ну, я сподіваюся, вам не треба пояснювати, в чому проблема. Проблема в тому, що це займе неймовірну кількість часу. Справді неймовірну. І ось проблема в тому, що вся армія зараз сконструована ось тут, на сході. Ну, подивимось, що зараз буде. Тут я ніяк не перекрию, вони будуть розширятись. Це треба прийняти як факт. Вони не погодились на мирну угоду. Ай. Ай. Якщо вони думають, що це мене зупинить, то ні. Вони помиляються. Так, щоб вони погодились, треба збільшити війська. Поїхали. Моє населення. Призовне. Так. В покращених провінціях не чіпаємо, бо мені треба виходити в плюс. А ось тут поїхали по повторному виклику. Але так вийде, що я зараз всі очки руху витрачу на виклик. Замість того, щоб щось робити. Але це необхідно для примусу їх на мир. А, все. Так. Тут неприємна ситуація, треба бути відвертим. Тут прям дуже неприємна ситуація. Те, що у нас всі війська зараз на сході сконструовані, а захід не захищений. Воно якось само так вийшло. Але проблема в тому, що вони атакують. Тут ще таке співвідношення вийшло, тому що вони атакують саме зі сходу, а не з заходу. І через це, якщо ми десь втрачаємо війська, то це втрачаємо на заході. Ось це захід. Мені просто складно ось це заходом називати. Тому я кожен раз так замислюсь трохи. Але ось тут є війська, які зможуть, якщо що, піднятись. Не зможуть піднятися, я підніму. І прикол в тому, що ми все одно, у нас грошей вистачає все одно.
11 тисяч цього мінусу. Тобто я можу навіть все по 5%, 45% на товари тримати. Я міг куди більшу армію викликати. Куди більшу. Ну, вперед. Піднімаємо вас. Хоча б кудись. Так я вас тут також би, тих, хто в Китаї лишився, зібрав би. Я 26% їх території контролюю. До речі, зараз якраз таки можна ще раз мирну угоду відправити, так як в мене з'явилася ще армія. І це може бути для них непоганим аргументом, щоб погодитись. Ще додатково 100 тисяч військ. 100 тисяч військ додатково — це непоганий аргумент. Тут ще 29 тисяч. Підходь. Мирні перемовини, припустимо, забираю. Ми, в принципі, байдуже, як ти Ні. Ти якось дуже погано пропонуєш, мені не подобається. Тут кісті не вистачає, щоб як пензликом замальовувати, а не тикати. Чому вони ж це робили в ультиматумах, можна замальовувати провінції? Чому тут вони забрали цю можливість? Все, я прям хорошо тут забираю. Вперед. Вони не погодились, на жаль. Вони з часом погодяться знову ж, з часом. І з часом ми їх відіб'ємо. Так ми заберемо всі їх провінції. Але це з часом, це буде довго. Ну ж, ми в будь-якому випадку перемогли. Тому що там після якоїсь кількості кроків вони прям самі по собі намагаються укласти мирну угоду, і тоді вони точно погодяться. Але це, ну, це довго. Це дуже довго буде. Цікаво, скільки я разів за цю серію сказав довго. Так, 79 тисяч можуть сюди висадитись, прекрасно. Тут у нас 100 тисяч підходить. Так, 29 тисяч, прекрасно. Намагаємось їх перекрити тут. Тут ми їх доб'ємо. 484 тисячі ще є. Коли в них 5,4 мільйони по населенню. Все, ну, ми переможемо. Це прям 100%. Але це дуже занадто довго буде. Все, я назбирав, фактично я вже їх переміг. Типу, нам зараз просто достатньо почекати, часу, коли вони погодяться на мирну угоду. Це з часом вони погодяться. І забрати все, що мені треба. Але, чесно кажучи, я не хочу прям так багато часу чекати. А якщо вам цікава гра, де прям настільки, настільки заморочене захоплення, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене неймовірно підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!